ТОП-5 хобі для чоловіків, які просто необхідно впровадити у власне життя. Хлопці, я вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив поговорити про дуже цікаві моменти, а саме про топ-5 хобі, які будуть корисними для кожного чоловіка і допоможуть тобі додати певних таких яскравих фарб у власне життя. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – єдиноборства. Ти повинен вміти за себе постояти в цьому світі. Багатьох хлопчиків з дитинства не навчили вмінню постояти за себе та керуванню власною агресією. І саме через це ці хлопчики, виростаючи, абсолютно не здатні керувати своєю фізичною силою. Вони не вміють керувати власною агресією, вони не розуміють, що є конструктивна та деструктивна агресія. Вони не вміють її сублімувати в інші напрямки і загалом не розуміють, що агресія для чоловіка – це є дуже важливо. Її треба не подавляти, а навчитися керувати нею. Адже якщо людина подавить власну агресію, вона просто стане такою амебою, яка нічого не здатна досягнути у власному житті. Для того, щоб ти був здатний протистояти в суспільстві якимось труднощам, ти повинен бути конструктивно агресивним. Про це я розбирав в одному із роликів, дуже рекомендую до перегляду. Тому для чоловіка дуже важливо вміння постояти за себе та захистити тих, хто йому близький. І це буде внушати йому певне таке розуміння та спокій, що якщо буде необхідно, він зможе застосувати свою фізичну силу та вміння постояти за близьких йому людей. Другий пункт – шахмати. Це гра, в якій головну роль відіграє король. Шахмати – це як справжнє життя. Гра продовжується, поки ти не втратиш короля. Не коня, не королеву. Фігури будуть падати, але гра продовжується. Шахмати вчать нас: ніколи не здавайся тільки тому, що ти втратив фігуру. А інколи не забувай, що ти найцінніша фігура на всій дошці. Ця гра вчить тебе зосереджуватись та перемагати. Вона розвиває в тобі стратегічне мислення, яке тобі допоможе загалом налагодити власне життя та спланувати власне майбутнє, при цьому продумуючи всі ризики. Третій пункт – особистий блог. Це місце, де ти здатний сублімувати свою енергію, думки та зможеш знаходити однодумців. Я, зокрема, зрозумів це рівно в той момент, коли почав розвивати свої соціальні мережі. А саме це дуже добре видно з мого YouTube каналу та зараз цей ролик дивитися, та, зокрема, з мого телеграм-каналу, де вже є понад 700 підписників. І я ділюся своїм досвідом, ми комунікуємо в коментарях, переписуємося, і я роблю там відповіді на запитання. Це дуже круто показало мені, наскільки важливо мати особистий блог, де ти ділишся своїми напрацюваннями, досвідом і так далі, і так далі. Тому що дуже багато людей проходять схожу біль, схожі сценарії, і Ти, якщо здатний поділитися якоюсь думкою, яка змінить життя іншої людини, то рахуй, про тебе будуть пам'ятати, тобі люди будуть вдячні за те. І це буде наповнювати тебе в свою чергу, тому що ти будеш розуміти, що ти потрібен людям, що ти унікальний, розумієш? Тому особистий блог повинен стати для тебе певною такою віддушиною, коли тобі важко, ти заходиш попереписуватись або просто поспілкуватися з людьми, які тебе розуміють. І це дуже допомагає відчувати тобі власне таке призначення в цьому житті і не кинутись, коли тобі дуже складно. Четвертий пункт – музичний інструмент. Він розкриває в тобі креативне мислення та задіює іншу частину мозку, яка відповідає за ентузіазм та включає абсолютно інші нейронні зв'язки. Тому, хочеш розвиватись комплексно, спробуй опанувати музичний інструмент. Також музичний інструмент дуже допоможе тобі знаходитися в фокусі, відключатися зараз від різного сміття, яке нам нав'язує суспільство через соціальні мережі. Ти зможеш кайфувати, і твоя душа буде тобі тільки вдячна за це. Тому опанування музичного інструменту – це дуже класне хобі, яке ти можеш спробувати. Ну і п'ятий пункт – силові навантаження. Це ґрунт для кожного чоловіка. Щоб в нього виділялись необхідні нейромедіатори для чоловічого здоров'я та загалом для ментального хорошого самопочуття. Зал, воркаут, кросфіт – не важливо. Важливо, що ти постійно займаєшся з навантаженнями та переборюєш себе при цьому, стаючи кращою версією себе. Ти повинен постійно кидати собі виклики та не забувати, заради чого ти все це робиш. Не забувай впроваджувати хоча б одне із цих хобі у власне життя. Залишай свій фідбек, що думаєш щодо них, обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок. Обов'язково донатимо на ЗСУ, закріпляю внизу банку на збір на термобілизну. Хлопці, долучайтесь, ви знаєте, що я ніколи у вас не прошу грошей, жодних, там, щоб ви мені задонатили. Але давайте допомагати нашій армії. Я особисто знаю хлопців, які зараз збирають на термобілизну, тому давайте підтримувати їх. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Нас все більше і більше, ми розростаємось, тому я дякую кожному, хто читає мій телеграм та є частиною чоловічого ком'юніті. Я міцно вас обняв. Слава Україні!